Надія на меморандуми от в мене пропала після того, як було оголошено припинення вогню, а в Пісках в мене загинуло 4 чоловіка від рук російської армії. От, конкретно. При тому, що я не бачу, хто в Мінську може бути договороспроможний. Російська Федерація, тоді в нас війна, да? І якщо війна, повинен інший формат бути. Представники якоїсь ДНР чи ЛНР, поясніть мені, хто веде перемовини з терористами? Я перемовини з терористами не веду. І я думаю, ні одна світова держава взагалі, яка, ну, воліє себе поважати в світі, перемовини з терористами не веде. Якби перемовини про все і ні про що, ну, вибачте, основний все рівно от меседж мій, те, що от присутність тих панів, можливо, і поважних для когось, я розумію, коли є наслідки, коли є дійсне припинення вогню, тоді можна про щось говорити. Поки що
Зменшена інтенсивність вогню, це є. І це важливо, це теж втрати.
Давайте це взагалі відносно в Пісках, в передмісті Донецька, за минулу добу зменшення вогню було тільки рівно на 2 години.
Вона не зменшена, навпаки. Вона підвищилася.
Весь інший час артилерійські установки, міномети, реактивна артилерія обстрілювала позиції українських військ, в тому числі позиції батальйону «Дніпро».